Я зараз зроблю тобі боляче. Словесно, звісно, але спеціально. Слухай. Трансформація, осознаність в потоці, тут і зараз, ресурсність, високі вібрації. Пропрацювати маму, ну, чи тата. І ще. Саме головне, я створила курс. <laughs> Приходь до мене на курс. <laughs> Ні. Саме тому я створила не курс. Я створила гру. Це антикурс. У нас є ігрове поле, у нас є одна така велика печера, в яку ми заходимо і досліджуємо свої тіньові сторони через різні стихії. Води, вогню, повітря. І через глибинні медитації 20-30 хвилин ти йдеш просто за моїм голосом і розглядаєш там всі картинки, там все само відбувається. Ми так лагідно і цікаво досліджуємо свою тінь, свої потаємні куточки і те, що там приховано. Відкриваємо секретики, звільнюємо то все, що там назбиралося, і розкриваємо свою силу, свою велич, свою красу, своє світло і свою тінь в єдиному такому поєднанні. Я запрошую тебе на гру.